На сьогоднішній день в затримки очікують митне оформлення по 12 митним деклараціям більше як 80 контейнерів з товарами експортного направлення. Це і шрот подсолнечника, це і солод.
Всі ці товари рослинного походження мають отримувати таке певне підтвердження від Державної фіскальної служби області про те, що компанія, яка вивозить цей товар з України, не має ніяких проблем зі сплатою податків. При тому всьому, що митниця і Державна фіскальна служба є єдиним органом, які, по суті, мають доступ до нашої митної бази, незважаючи на це, кожна компанія, кожен контейнер, щоразу здійснюючи експортну операцію, має чекати мінімум 4 години. Ми вже 2 місяці стукаємо в ДФС, внутрішню безпеку, в усі департаменти, відділи для того, щоб якось вирішити це питання, щоб не затримувати безглуздо вантажі під час експорту. Власне, ми отримали навіть від Міністерства юстиції на наш запит про цей наказ відповідь, що цей наказ, він ледве не злочинний і, в принципі, не відповідає нормам права. Яке було рішення Міністерства юстиції по цьому наказу?
Рішення було наступне, що дані два спільних накази щодо відпрацювання експортних поставок товарів рослинного походження, вони не відповідають Конституції України, відповідають законам України, не відповідають Митному кодексу, є прямим порушенням усіх можливих законодавчих актів, що стосуються митного оформлення товарів, і підлягають негайному скасуванню. А ми зараз маємо факт умисного затягування, тому що скасування цих наказів прямо руйнує корупційні схеми, які роками будувалися на експорті товарів рослинного походження.
Головне управління Державної фіскальної служби нас ігнорує. Ми можемо до них поїхати. Не вдалося до нього дозвонитися, хотілося б сподіватися.
Здравствуйте, товарищ старший лейтенант. Как так? Почему пожалуйста? Пропустите, мы сейчас выйдем к вам, дождитесь нас.
Юля, расскажите, какие результаты встречи? Зустрілись з керівником ДФС Одеської області. Наказ було героїчно знайдено з одного з кабінетів, де він чекає чиновника, який зараз не є на місці. Сказали, що завтра в 9 ранку ми нарешті скасуємо ще одне безглуздя в українській бюрократії.
Ось так побачимо. В 9 ранку ми вам скажемо. Я сподіваюся, що з вашою допомогою і з таким суспільним тиском нам вдасться позбавитись від годин чекання під час експорту товарів рослинного походження. Дякую.